Всім гарного дня, Автопарк на зв'язку, нове надходження, Range Rover, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, на автоматі, на повному приводі, чорний на чорному, на гарних чорних дисках оригінальних, гарна гума. Автомобіль п'ятнадцятого року, але модельний рік шістнадцятий, повністю обслугований під нуль. Всі фільтра та масла поміняні. Автомобіль було пригнано з Штатів з мінімальними пошкодженнями задньої ходової частини. Все було гарно встановлено. Гроші на автомобіль не жаліли. Автомобіль доглянутий від першого та єдиного власника в Україні. Дуже гарне авто. Дивіться, як виглядає. Дуже економний. Витрата палива по місту дев'ять-десять літрів. По трасі шість-сім. Дивіться, який салон. Автомобіль на гарній комплектації. Гарна біла шкіра в доглянутому збереженому стані. Ось такий є підлокотник з підстаканниками. Підігріви всіх сидінь, панорамний дах, ось такий стан дверних карт, музична система Meridian, безключовий доступ на всі двері, електрорегулювання всіх сидінь, електрорегулювання керма з пам'яттю положень, підігрів керма, повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з CarPlay, з Android Auto, з навігацією та багато іншого. Як ми бачимо, рідний пробіг у автомобіля сто тринадцять тисяч кілометрів. Двигун працює гарно, не димить, чеки не горять, ніяких помилок немає. Двигун почуває себе добре, як і все в цьому автомобілі. Дуже гарний, економний та доглянутий автомобіль. Ідеальний варіант для міста або для подорожів. А придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Також наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».